Доброго раночку, Ольга, репетиторка з мови. І сьогодні в нас третя серія нашого серіалу «Життя репетиторки», 3 грудня. Про що сьогодні говоримо? Про те, що коли ви дивитеся це відео, я вже розпочала працювати. Сьогодні ми працюємо з 8:30 і робочий день у нас триває 4 години. Пам'ятаємо, що у нас на канікулах навчаються ті учні, які або мають середній рівень, достатній рівень і хотіли б підвищити оціночку, і їм потрібно більше навчатися для того, щоб більше практикуватися. Або це в нас діти, що готуються до НМТ 10 або 11 клас, яким не бажано переривати навчання, адже незабаром іспити. Іспити розпочнуться вже в травні. Тому не так багато часу залишилося. Якщо не набирати дітей із цією стратегією навчання, то взагалі можна гуляти 3 тижні, поки тривають канікули, щоправда, не отримуючи зарплатні, якщо не продаєте якісь онлайн-курси. А якщо у вас є діти різних стратегій, то тоді у вас зменшений робочий день. От у мене сьогодні 4 години, і ми з вами сьогодні 4 години всього працюємо, і потім у нас половина п'ятниці вільна. І ми зустрічаємося з вами лише в суботу поговорити про те, що в суботу робитиме репетитор. Відео буде на каналі завтра. Сьогодні діти з другою стратегією навчання в мене не навчаються, тому й 4 години. Чому так? Тому що це або дітки, які прийшли до мене і хотіли покращити свої знання. Вони скаржилися на те, що у них, приміром, 7 балів, а вони хочуть 8 або 9. І ми з ними навчалися паралельно. Вони слухали тему у школі, зазвичай я саме так працюю, а потім ми з ними разом проходили цю тему, поглиблюючи її, базуючись уже на шкільних знаннях. Таким чином, дитина, приходячи до школи, потім давала результат, показуючи знання теми, і отримала бажану оцінку, яку хотіла. Наприклад, прийшла із шісткою, отримала вісімку і тепер може спокійно гуляти, адже вона навчається, наприклад, у молодшій або середній школі. І все супер, можна відпочити трошечки. Можна там десь одне-два заняття провести на канікулах, наприклад, в кінці підсумкове і на початку, перед початком навчання, для того, щоб влитися в навчальний процес. А далі можна гуляти. І я сьогодні гуляю, тому що в мене 4 робочі години, і навмисно я їх починаю зраночку для того, щоб Попрацювати і потім бути вільною. І уроки ми поставили з вами тому вранці, не сильно вранці, спершу підготовка до уроків і про складові роботи ми ще поговоримо, але ось такий у нас сьогодні скорочений канікулярний день. Пишіть іще, що цікаво, а ми зустрінемося з вами завтра в суботу, тому що завтра в нас теж робочий день. Чому? Розповім, поясню усі секретики завтра.